Усім привіт! Доброго здоров'ячка! Вас вітає Дніпропетровщина. Ух, приїхала з доставки. У нас взагалі-то не холодно, десь близько нуля, ну на мопедику холодно. Як не вдягайся, все ж таки холодно. Спасають отакі рукавички. Назад їхала, знову затарилась макухою. Добре, що так у нас поблизу є олійниці. І їдеш по путі, взяла мішок макухи, то мені на тиждень, днів так на десять вистачить. Яка погода не є, а треба їхати і розвозити молоко. Зараз розвозю тільки одне молоко, бо на сир, сметану <laughs> молока не вистачає, тож тільки молоко. А взагалі-то у нас не холодно. Зараз близько нуля, мабуть, ну от якось вітряно. Тому що я бачу, в багатьох <clears throat> районах України температура нижче десяти градусів, ну вже такий гарний мороз, десь лежить сніг. У нас, я б сказала, досить тепло. Ну, вночі буває один-два морозу, в день отак близько нуля. Ну, хоч підмерзло, хоч не лє дощ, більш-менш так сухенько попідмерзало. Ще е, на толоці зелена трава не підмерша. Ну, так, мені аби уся зима така була, то було б дуже гарно. У нас ось грудень місяць, а можна квіти собирати. Кульбаба хоче квітнути. Їй би трошки сонечка. Кожного ранку, коли виходжу набирати сіно, у мене тут попереду ставок, то бачу наших лебедів, які плавають і які нікуди, похоже, улітати не собираються. Ну, це ще один доказ того, що ніякої зими холодної в цьому році, ну, принаймні в нашому регіоні, не буде. В цьому році щось сімейка лебедів осталися зимувати в нас на ставку. Весною їх було вісім, а зараз чотири, п'ять, шість, сім. А, ні, не сім. Вони ще, бачу, трьох. Сім і три, десять.
Три, три, десять. Отак, ціла родина. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ну і наші коровки також добре прогнозують погодку. Ось під ногами сіно, в коритах сіно. Значить, холоду нам ніякого не чекати. І от якщо бути таким спостережливим, то наші коровки нам також розповідають про погодку в такий ближній час. Бувають такі періоди, коли вони от їдять, їдять, їм все мало і мало. Ну, коровкам, особливо взимку ж, да, ми даємо, ну, чітко якусь, ну, чітко, не чітко, ну, але якусь норму, допустим, там тюк сіна на, іде на корову. Але в них бувають такі часи, коли вони от в коритах у них чисто, під ногами в них чисто, вони просто вибирають кожну травинку, ми ще говоримо, ну який жор у них напав. То жор не жор, а це всього-навсього через два-три дні буде різке похолодання. Оце і все. Або ж навпаки, коли даєш норму, а корму залишається багато під ногами, і в коритах вони їдять не з таким апетитом, то це просто буде на відлигу, на потепління. Ну, так от скотина реагує на погоду. Бо я так частенько забігаю, так, дівчаточки, а ну що у нас там буде по погоді в найближчі часи, бо в нас щось прогноз передає мінус двадцять. Та нічого не буде, кажуть мої корівочки, да? У нас все нормально. Ми спимо на сіні, всього нам досталь. Так що не бійся, хазяйка, ніяких мінус двадцять не буде. Да, Лунуся, оді моя киця, рожки тепленькі. Каже, ніякого холоду у нас не буде. Все буде ок, перезимуєм. Отак, моє сонечко. Все, обідайте. Пішла далі. До речі, у мене на одну голову стало менше. Малиша я здала.
Ще можна було б його й тримати. Корму в мене вистачило, сіна вдоволь, ні соломи, ні січки, нічого я не даю, корови їдять волю сіна. Але ж, але ж мені для нього не було міста в сараї. В сараї в мене тільки корови й телиця, а він був на вулиці. І навіть якщо зараз у нас тепло, то не сьогодні, то завтра все ж таки наступить зима. Ну і він у мене вже і так величенький, я до таких розмірів ніколи не тримала бичків саме. А в цьому році так прийшлося, що треба було, треба було тримати до дорослого віку, щоб покрити своїх корів. Ну, ось прийшов час його просто здати. Протримала я бичка рік і два місяці. Сподіваюся, що корови залишилися тільні. Ну, там як Бог дасть, так і буде. На сьогоднішній день у нас яловичина по шістдесят гривень за живу вагу. Ну, багато це чи мало, це знаєте, як, як сказати. <laughs> Як сказати, отримав тринадцяту зарплатню або премію, да? Ну, перед святами непогана допомога. <laughs> Але тут справа навіть не в, не в ціні на живу вагу, да? шістдесят чи шістдесят п'ять гривень, а в тому, наскільки тобі його виміряють. От скільки, як тобі заміряють цього бичка чи кого, кого ти там здаєш. Тому що іноді користуються тим, тим, що дають, наприклад, на п'ять гривень дорожче, а в замірах це виходить набагато менше. Звичайно, коли вирощуєш скотину на продаж, ну, треба якось розуміти, скільки, яка його вага, да? Не, не так, що я нічого не знаю, скільки дасте, стільки й буде. Ну, приблизно ж треба розуміти, <laughs> яка в нього вага, хоч ти вже, ну, так на око можеш якось оприділяти, тому що є якийсь досвід. Ну, але все ж таки, да, користуємося ми всі отакими лентами, у мене також є вона. Можна скотину, наприклад, виміряти і пересчитати тут на кілограми. І коли їм показуєш таку мірну стрічку, вони отак от, ні, у нас є, наприклад, своя стрічка немірна, просто, як вона <laughs> називається, ну, сантиметр, да, чи метр, чи сантиметр. От, є в них формула, по якій вони там висчитують щось, і от показують. Оце такий, оце така ваша вага. Тобто виміряли рулеткою, виміряли вам заміри, да, під лопатками, там як вони заміряють, показали, сходиться, сходиться. Так, все, в нас підставляють ці цифри під формулу і те, що в них виходить. Заміряла я свого бичка цією стрічкою, в обхваті він був сто сімдесят. А тут показало чотириста тридцять два. Ну, це верхня, верхній показник, це якщо, ну, такий жирненький, упитаний. І нижній показник, що якщо трішки худувата скотинка. Ну, от якщо брати в середньому, то це чотириста двадцять кілограм, там плюс-мінус. Ну, ось так ось. Моя стрічка показала, що мій бик заважує на чотириста двадцять кілограмів. Коли я підставила ці сто сімдесят сантиметрів у формулу, то в мене вийшло триста сімдесят кілограмів. Ну, звичайно, на чотириста двадцять я навіть не, не мріяла, тому що я розуміла, що мені його, мені цих кілограмів ніхто не дасть, ніхто не наміряє. Тому що в основному у нас міряють через, через ленту, через стрічку. Не через таку мірну стрічку, а через обичну рулетку, обичний сантиметр. Тому, коли приїжджали, його заміряли, підставляли формулу, давали триста сімдесят і навіть триста п'ятдесят, там щось накинуть, він не такий у вас ситний, не такий, не такий він у вас справний, ну, в общем, як завжди. Але потім все-таки знайшлися хлопці, які були не проти поїхати на вісову. У нас тут є де заважитися, де є де затаритися. От, і ми просто так от, тобто вони також давали триста сімдесят кілограмів йому. Ну, так от чисто м, з інтересу перепровірити, да, щоб я вже так... <laughs> Бо я ж все-таки настаю, що він важить більше. Просто, ну, так от на око видно, що вага його більша. Ну, вони були не проти, ми погрузили бика, зараз, думаю, погрузили <laughs> і вже його туди не вигрузять. Ну, було страшнувато, чесно. Я ризикувала трішечки. Ну, нічого, все ж таки ми поїхали, заважились, затарилися. І що ви думаєте, ваги показали чотириста двадцять чотири кілограми. Все-таки це не десять, не п'ятнадцять і навіть не двадцять. Це п'ятдесят кілограмів різниця. Отак вам. Так що задумайтесь ті, хто е, здають скотину. Для себе я також виводи зробила, що тільки через ваги. Чого б це, <laughs> чого б це не коштувало, але тільки через ваги.
А я занесла гарбуза до хати і хочу трішечки зробити заготовок з нього. Тому що гарбузи лежать в сараї, вони поступово псуються. Щоб зберегти гарбуз, треба його зберігати в сухенькому, ну і в тепленькому. Пам'ятаю, моя бабуся <laughs> зберігала гарбузи прямо в хаті, і вони зберігалися до нового врожаю. Ну а зараз, як то кажуть, тільки гарбузів нам в хаті не вистачало. <laughs> Да? Десь мудруєш їх, начебто в сараї сухо і не так то і не сиро, і не холодно, але все одно вони зберігатися довго не хочуть. Тому так потрошечку роблю якісь заготовки. Гарбуз також гарно переносить і заморозку, потім можна розморозити і зварити, наприклад, кашу. Ну а я хочу зробити пюре. Так як я частенько роблю зефір гарбузовий, то хочу зробити вже така, щоб була готова заготовка. Отак гарбуз помила, порізала на дольки, щоб було зручніше знімати шкурку, почистила його і нарізаю досить крупними кубиками. Я його тушкуватиму на вогні, не в духовці, тому що в духовці десь щось підсмажиться, десь щось підпечеться. Без мороки поставлю зараз на вогонь, протушкую. Це буквально хвилин п'ятнадцять-двадцять. Гарбуз тушкується швидко. Якщо його порізати дрібніше, то це буде ще швидше. Ну, мені спішити нікуди. Отак у мене повна мисочка. Налю сюди трішечки водички, бо він швидко не пусте сік. Накрию кришкою, поставлю на вогонь на середній і нехай тушкується. Ну, ось так кипить мій гарбуз, не пройшло і півгодини. І він уже м'який, він уже весь м'який, немає сенсу варити його далі, щоб там щось випаровувалося чи що. Просто гарбуз м'який, все, виключаю огонь і нехай вистигає. Зараз він хоч і зварений, вже м'якенький, але він отак шматочками. То я все перебила блендером, переблендерила отаково, і в мене вийшло таке однорідне пюре. Воно підійде, воно підійде для всього, і навіть для зефіру. Навіть тут є трошки, трішечки так соку, ну це все нормально. Я його так переважу по триста грамів, це півтори порції зефірних, ну або для чогось іншого, або для тіста, наприклад. І відправлю в морозилку. Мені вже давно хотілося спекти гарбузовий хліб, тож якраз зараз є така нагода. У мене свіженьке пюре, тож будемо готувати хліб. Рецепт хліба буде зараз та в описі під відео. Беру двадцять грамів сирих дріжджів і розкришу їх так дрібненько. І сюди ж миску буду додавати зразу усі інгредієнти. Це двісті п'ятдесят грамів гарбузового пюре, це сто грамів води, сто п'ятдесят грамів молока, Це п'ятнадцять грам цу-, е, солі і цукор, тридцять грамів цукру. Все це добре, все перемішую вінчиком, змішую всі інгредієнти. Ну і в нас залишається вершкове масло, як завжди. І буду його вводити після замісу тіста. Все ретельно перемішала і буду вводити борошно. Борошно буду вводити поступово, у мене його шістсот п'ятдесят грамів, ну, тому що не знаю, як його буду вбирати тісто. Такий хліб, е, буду пекти вперше. Дуже цікаво, от, е, мені підписники радили спекти саме хліб, е, з гарбузовим пюре. Тож дуже, дуже цікаво, що воно з цього вийде. Відразу скажу, що рецепт цього хліба взяла на каналі Катерини Тарасенко. Неймовірно цікавий українськомовний канал з кулінарії, з випічки, дуже все по темі, чітко, ясно і просто. Отаке тісто в мене виходить, дуже воно м'якеньке, таке легеньке, м'якеньке. У мене залишилось ще трішечки муки, так, мабуть, ложки дві. Ну, а тепер зараз я буду додавати вершкове масло. Воно, бачите, кімнатної температури. І, як завжди, я буду вмішувати його в тісто. Все, тісто еластичне, воно не липне до рук зовсім. Залишилася в мене мука, але воно дуже м'яке. Накриваю його плівочкою і залишаю відпочивати так на годинку. Ну, у мене в будинку не дуже тепло, градусів так, мабуть, вісімнадцять. Тож моє тістечко простояло години півтори, воно гарно піднялося, воно досить дуже м'яке. От, чесно кажучи, я б додала сюди муки, не дуже люблю з м'яким тістом працювати, але ж спробую так. Зараз розділю його пополам, сформую такі колобочки. На жаль, у мене немає формочок таких, щоб, знаєте, вони піднялися якось угору. Ну, у мене є таких дві сковорідочки без ручок, я сформую, положу на них. І буде в мене такий хліб подовий, да, називається, щоб кругленький.
Ну і зараз мені захотілося притрусити його мукичкою, щоб можна було зверху накрити хліб полотенечком і залишити його, нехай підходить. Пройшла, мабуть, годинка, хлібчик мій дуже гарно підійшов. Ну і тут мені захотілося його зробити, знаєте, такі надрізики. Хм. І тут я все іспортила. Надрізики треба робити з таким гостреньким-гостреньким ножом. А ножі в мене не гострі. І тут в мене другий хліб зовсім упав. То, що тісто неймовірно пухнасте. Я не знаю, що робить той гарбуз з цим тістом, але воно невероятно пушисте. Отака в мене гарна вийшла хлібинка. До речі, випікала я його при ста вісімдесяти градусах тридцять хвилин, не більше. Хліб абсолютно пропечений і тридцять хвилин йому достатньо. Він ще досить теплий, але ж цікаво його розрізати. Ну, і ви тільки погляньте на цю красу. А дивіться, яке це, яка це м'якотень, який він пухнастий. І м'якіш у нього якась така інтересна, от не схожа на звичайний хліб. Так, треба <laughs> наливати чашку молока, і це буде саме те. Ну, а я вам дякую за перегляд. Усім мира, добра і головне здоров'я. І до нових зустрічей. Пока-пока!